Зранку на татамі, щоб повністю на рівні з усіма, не просто з головою поринути у вир змагань, а обов'язково у відповідності до високого рангу заслужених майстрів спорту і тренерів України боротися за найпрестижніші нагороди турніру, після чого, змінивши кімоно на цивільний костюм і сукню, повернутися до управління адміністрування та контролю за його проведенням. До подібного змушує статус багаторічних організаторів різного роду змагань і черговий чемпіонат України з карате JKS під склепінням великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста для зіркового подружжя каратистів і менеджерів водночас Олександра і Костянтина Єланських та федерацій ними очолюваних обласної міської, куди входять клуби «Ренсей», «Курой Рюштур» і «Шерхан», виключення не склав.
Турнір проходить в цьому році дуже на високому рівні. Зустріли 11 областей, місто Київ, більше 480 програм, близько 350 учасників. Діти заряджені, батьки налаштовані, все чудово, призи готові, всі працюють. Турнір є відбірковим на чемпіонат Європи, який буде в Данії восени.
За подібні заслуги перед вітчизняним карате президент Української асоціації Ігор Шалаумов від імені громадської організації вшанував подружжя у ході стислої урочистої церемонії нагородження, високо оцінивши їхній внесок в розвиток і розбудову цього різновиду японського бойового мистецтва на теренах регіону і держави.
Гарна організація, тому що ми підіймаємо рівень організації і завдяки, скажімо так, команді Єланських, Константина і Олександри, рівень змагань зростає. І це кидається в очі, і це перш за все дуже приємно. По-друге, зросла конкуренція, зросла кількість спортсменів, які виступають на змаганнях. Тому в цілому картинка дуже гарна.
Що стосується урочистостей загалом, то вони мало в чому відрізнялися від своїх попередників. Хвилина мовчання у пам'ять про тих цивільних і військових, яких забрала клята війна Росії, виконання гімну України з рівнянням на державний прапор, слова подяки за підтримку змагань на адресу управлінь молоді і спорту облдержадміністрації та департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Далі було вітальне слово з вуст очільника Української асоціації карате Ігоря Шалаумова і вручення різного ступеня данів низці спортсменів, які успішно склали іспит. Подякував усім, особливо початківцям, зрештою, як і своїм колегам-арбітрам і молодим, зокрема, маститий, авторитетний і висококваліфікований рефері, головний суддя турніру, суддя міжнародної категорії С Олександр Римбалович.
Дуже багато нових облич.
Деякі спортсмени вперше сьогодні виступають, показують себе. Деякі подорослі і вони стали старше, і їм це складніше, тому що коли вони виступали по дітям, там була менша конкуренція. А сьогодні дуже було багато спортсменів по дорослим. І це було приємно, тому що це нове покоління, яке буде в майбутньому майстрами. От, омолодився суддівський корпус. Тобто у нас за рахунок війни багато суддів воюють, ну, багато дорослих хлопців. Тому молодь прийшла і вона навчається. І от в сьогоднішньому чемпіонаті більше 20 нових суддів. Це і важко, і приємно, що буде оновлення і буде майбутнє.
Що стосується змагальної складової, то попри омолодження середнього вікового рівня учасників, він особливо не вплинув на якість і гатунок чемпіонату. Про подібне серед інших говорить і тендітна лікарка за професією та водночас керівниця Запорізького спортивного клубу «Удзукі» Юлія Коломоєць, яка разом зі своїми вихованцями беззмінно відвідує і бере участь у всіх змаганнях, що проводяться у Дніпрі.
Ми на чемпіонати, на Кубки України їздимо вже не перший рік, і кожного року вони стають все більш і більш масові, більш краща організація, дуже класна конкуренція, як і у дітей, так і вже і у дорослих. Нам дуже подобається.
У загальнокомандному і медальному заліку перемогу святкували господарі татамі, збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 36 золотих нагород, а Олександра і Костянтин Яланські, а також Владислав Полтавець, Олег Малишкін, Єва Юр'єва, Марія Годунова, Макар Горячковський, Олександра Крівченко і Зоя Медова кваліфікувалися на чемпіонат Європи, що відбудеться у вересні у Данії. Другою стала команда Харківської області, замкнула трійку призерів Донецька.